Мої вітання, студія.
Скажіть нам, будь ласка, ми от зараз як висмикуємо якісь факти і тоді складаємо це все от в таку картину, що здається, що Кремль і разом з ним і вся його велика країна потрапляє в ізоляцію. Чи таки так, ось цей занавіс все ж таки опускається?
Події, які ви перелічили, є важливими, але, на моє переконання, не ключовими. Я би більше зосередила увагу на тих подіях, які відбулися в Самарканді минулого тижня наприкінці. Там якраз можна продивитися відносини з Російською Федерацією, безпосередньо з Путіним, від таких глобальних гравців, як Індія, як Китай, як Іран, як Туреччина, ну і безпосередньо країни Середньої Азії. Зараз, на моє переконання, цікавість геополітичних трактувань, відносин, ізоляції чи не ізоляції лежить саме от в цій останній зустрічі. І вона була достатньо показовою. З однієї сторони, росіяни трактують цей безпосередній саміт як те, що з Путіним зустрічаються, ведуть перемовини, що він не є в ізоляції, умовно є таким, з яким умовно тиснуть руку. З іншої сторони, багато факторів вказують на те, що Росія втрачає глобальний вплив в регіоні, що з нею не будуть радитися при великих політичних перестановках, не будуть узгоджувати імена і позиції керівників багатьох країн Середньої Азії, що в багатьох моментах позиція Індії і Китаю не така лояльна, як Росія намагається всім показати. Позиція Ірану і Туреччини показує, що вони хочуть самі бути керуючими в регіоні або більш відповідальними. Тобто Росію зсувають з тих позицій, які вона намагалася показувати свій вплив не тільки у власній країні, а безпосередньо на долі країн сусідів. І ось це, на моє переконання, є більш значущим, ніж окремі випадки, коли громадяни Росії десь мають якісь утискання. Ну, до речі, ви згадали Пугачову, вона якраз підкреслила, що їй не подобається, що гинуть російські хлопці, незрозуміло за що, і безпосередньо, що країна, Російська Федерація, знаходиться в світовій ізоляції. Я не знаю, чи відкриє вона очі комусь, бо, можливо, більшість росіян ніколи не виїздили за межі своєї квартири або хвіртки. Але ж давайте не забувати, що російська еліта має по декілька паспортів, і якщо ви там хвилюєтеся, чи зможуть вони відпочивати умовно на Лазурному узбережжі чи на якихось своїх віллах, то зможуть, тому що в них так само, як і, скажімо, в інших олігархів і в багатіїв, є по декілька паспортів. Це ж не новина.
Так, олігархи громадянства не мають, так, і можуть собі дозволити як наші, так і інші. Тут зрозуміла річ.
Космополіти, так.
Так, дивіться, хочеться, звісно, обговорити ще і те, що в Вірменії, Азербайджані вже тепер Росія і США. Що зараз відбувається і як, з вашої точки зору, все це може вирішитися? Тому що США зараз також, наскільки ми вже зрозуміли, запропонували свою підтримку для Єревана через відмову Москви допомогти у конфлікті з Азербайджаном, що мав би договір сам забезпечувати. І от, власне, люди теж вимагають безпосередньо самі вірмени для того, щоб вийти із цього договору, бо він не має абсолютно, він беззмістовний. Яку можуть надавати підтримку американці? Чи будуть вони це робити? І як це, зрозуміло, може екстраполюватися вже на нашу ситуацію?
Декілька моментів. Перше, з вірменських баз, де знаходилися так звані миротворці, яких представляли якраз російські війська, виводили сили для того, щоб перекидати на наш напрямок. І умовно таким чином їх просто спустошували і не давали змогу забезпечувати стабільність, яку начебто демонструвала Російська Федерація для Вірменії. Це перше. Тобто наші успіхи на Харківському напрямку, на південному напрямку змушують Російську Федерацію перекидати війська. Це перше. Другий момент, те, що там відбулося, воно відбувається вже більше 30 років, тобто конфлікт достатньо старий, давнішній, і його намагалися вирішити за схожою моделлю, як пропонували Україні, це Мінські угоди, і, до речі, були телефонні перемовини в трикутнику, до речі, і з Макроном, і з Шольцем, і долучали безпосередньо і Москву, і вже і Вашингтон. А те, що присутність Ненсі Пелосі у Вірменії, я би більше трактувала не як бажання Сполучених Штатів зреалізувати свою надмісію, так, в середньоазіатських країнах, а більше як роботу на випередження перед виборами. Нагадаю, що вірменське лобі і вірменська діаспора одна з найсильніших у Сполучених Штатах. Збігнєв Бжезинський казав, що лобі вірменів у США є одним з найбільш організованих. Тобто вони працюють достатньо давно і вміють відстоювати свої інтереси. Це питання не нове. Те, що Пелосі перед виборами осінніми зараз намагається посилити свої позиції, це якраз показав і Тайвань. Чи можна вважати її певною такою відважною або надхороброю? Я думаю, що тут точно вона розуміє свої політичні зиски і намагається отримати рейтингові бали, тому що втрата позиції змінить просто її елементарно статус, і навряд чи вона його зможе збільшити, повисити. Скоріш за все, буде тільки пониження. Тому вона ризикує.
Чи можна сказати, що Штати однозначно витіснять Російську Федерацію? Я думаю, що не тільки Штати. Я перерахувала, що всі країни в регіоні, які бажають лідерства, і в першу чергу це Китай, якраз тут буде скоріше діалог або відносини Сполучені Штати Китай, Вашингтон, Пекін, а ніяк точно ні Єреван, розумієте? Тобто це буде лише додатковим пазлом. Але хочу нагадати, що вірменська діаспора, крім Сполучених Штатів, дуже серйозна у Франції. Тому я не виключаю, що якщо Німеччина може пробуксувати питання Вірменії, то Франція навряд чи. Тому подивимося ці телефонні дзвінки з Макроном, наскільки вони будуть ефективними, і чи зможе вірменське лобі у Франції дотиснути або продемонструвати ту ж саму ефективність, як у Штатах. Тому що всі питання Нагорного Карабаху розглядаються давно. До речі, вірмени у Штатах хотіли, щоб визнали Нагорний Карабах. Тобто це ж не визнана республіка, давайте так розумієте. Тобто вона умовно винесена за дужки, а намагання їх легалізувати, легітимізувати – це питання довгих років. Питання в іншому, що ми маємо для себе зробити черговий висновок, що оця модель, яку пропонували у Мінську, більше 30 років намагали її протиснути, дотиснути. Перше, наскільки це довго тривала затяжна робота і наскільки вона є неефективною. Але є питання інше, що Азербайджан не надто радує оці заяви від Пелосі, так? Тобто є і протилежні заяви, що вони кажуть, що вони не сприяють врегулюванню, скажімо, ситуації в регіоні. Тут питання, що надалі буде робити Туреччина, чи будуть дзеркальні заяви від Ердогана. Тобто це насправді певний ефект доміно. Але я б розглядала приїзд Пелосі до Вірменії більше як гру на власну електоральну базу, а ніяк не на допомогу вірменам. Але відхід від ОДКБ, відхід від Росії з боку Вірменії Україна може сприймати лише схвально, це однозначно. Але тут питання, щоб ми дипломатично з іграми вибирали, ну, на чий бок ставати дуже обережно, тому що нам вистачає зараз свого клопоту, свого військового протистояння. Нам точно між Азербайджаном і Вірменією, між молотом і наковальнею ставати точно не потрібно. Тут треба дуже-дуже обережно.